Медіація – це фактично процес за участі двох сторін, які хочуть врегулювати той чи інший спір свій за допомогою посередника, медіатора. Він має бути незалежний, не має займати ту чи іншу позицію тої чи іншої сторони і допомагає сторонам винайти якесь рішення, яке влаштує і одну, і другу.
Цей позасудовий спосіб вирішення спорів є ефективною процедурою, що допомагає сторонам дійти примирення без ініціювання судового розгляду.
У нас при IP офісі є центр медіації та посередництва, який буде займатися саме процедурою медіації. Процедура, вона набагато, набагато швидша, ніж судові розгляди, чи навіть там розгляди в порядку адміністративній процедурі. І це швидкість, потім це конфіденційні сторони заключають договір про медіаційне врегулювання, і якщо вони обидві доходять до якогось консенсусу, цей консенсус залишається між ними. Так, звичайно. Наприклад, в Україні право звернення до суду є беззаперечним, і навіть якщо вони спочатку врегулювали такий спір, кожна з сторін може звернутися все одно до суду.